Тарас Лень народився у Романовому селі. Саме тут, на батьківському подвір'ї, з ним прощаються родичі, друзі та військові побратими. Офіцер Збройних сил України загинув, захищаючи нашу державу від загарбників.
Сьогодні цей молодий чоловік, двадцять один рік чуть-чуть і чуть, прощається з цим білим світом, на якому планував багато жити, довго жити, щасливо збудувати сім'ю, родину. Це він мав. Це він мав пройти, але не такі Божі плани були щодо нього. Тепер він має велику Божу родину, а для своєї родини залишає лише тільки пам'ять про себе. І це місце невеличке, що буде на цвинтарі, де буде нагадувати про його постать.
З початком війни підрозділ, де служив Тарас, одним з перших виїхав на Київщину. На початку березня зв'язок з хлопцем зник. До цього часу наш земляк був у списках зниклих безвісти. Беззупинно його шукали батьки та друзі. Писали повідомлення у соціальних мережах, думали, що Тарас може бути у полоні. Проте відповіді не було. Тіло хлопця виявили на Житомирщині.
Він, так як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Але одинадцятого березня дві тисячі другого року, вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпеченням оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації під час авіанальоту противника в районі населеного пункту Варівськ Київської області загинув.
Тарас Лень навчався в Коропецькому військовому ліцеї, а після закінчення вступив до Академії сухопутних військ. Він завжди мріяв стати військовим, як його батько.
Він завжди хотів бути воєнним, в принципі. Він у нього от воєнний, він, він хотів бути, він хотів бути як татом воєнний. Бачились з ним останній раз це в лютому, перед війною. Він якраз приїжджав у відпустку, якщо я не помиляюся, з Луганська. І мімольотно щось нам розходило за війну, то казав, якщо, не дай Боже, почнеться війна, то він піде самим першим.
Він був серйозним хлопцем, ніколи не понижував свою планку, знав собі ціну, мудрий був дуже, мудрий. Ніколи не давав себе в образу, як і серед ровесників, так і старших. Міг за себе постояти. І на нього можна було реально покластися. Знаю, по службі, розказували хлопці, що він теж був добросовісним командиром.
Приймав хороші рішення і був взагалі просто хорошою людиною.
Тарас міг обрати різні спеціальності, але він хотів бути офіцером. Академію закінчив минулого року і за розподілом потрапив до десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірою і до кінця служив ваш син.
Поховали бійця на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять Герою України.